Пустеля – це не фізична пустеля. Пустеля – це мається на увазі час, коли ти йдеш по такій землі в своєму житті, де немає води, де немає дерева, де дуже спекотно, де дуже важко йти, вночі дуже холодно. Ти почуваєш себе самотнім, тому що в пустелях немає будинків. І це такий час в житті людини на шляху до мети, тому що це важкий час. Але в цей час Бог щось будує через тебе. Це буде проповідь про пустелі в нашому житті. І що пустеля – це невід'ємна частина нашого шляху. І ми можемо це, знаєте, відхрещуватись від цього і думати, що ні, моє життя, воно буде без пустелі. Є один випадок, коли життя людини, воно без пустелі. Це коли людина не виконує покликання від Господа. Коли людина нічого не робить, от тоді пустелі в житті такої людини нема. Завжди оазіс. <laughs> Але якщо ти дійсно бажаєш досягнути мети і бачення від Господа і йти цей шлях, щоб отримати від Нього нагороду, то для цього потрібно йти через пустелю. І сьогодні я хочу з вами розглянути три пустелі Біблії, через які ми можемо чомусь навчитись, і не чомусь, а дуже багатьом речам. І ці пустелі характеризують і показують також якби такий прояв на нашому житті, що пустеля – це воля Божа в нашому житті. Дивіться, дуже багато речей, які відбуваються в нашому житті, ми зможемо їх легше проходити, якщо ми будемо розуміти, для чого вони є. Ми скиглимо, але треба лише розуміти, що цей сезон, він потрібний, тому що в цьому сезоні я буду ставати сильніше. Пустеля – це не фізична пустеля. Пустеля – це мається на увазі час, коли ти йдеш по такій землі в своєму житті, де немає води, де немає дерева, де дуже спекотно, де дуже важко йти, вночі дуже холодно. Ти почуваєш себе самотнім, тому що в пустелях немає будинків. І це такий час в житті людини на шляху до мети, тому що це важкий час. Але в цей час Бог щось будує через тебе. І перше – це пустеля Йосифа. Кожному християнину, кожному, хто читає Біблію, ця історія, вона дуже близька, тому що в цій історії дуже так, знаєте, відображаються різні моменти нашого життя. От давайте перерефлексуємо зараз на тему шляху Йосифа. І знаєте, Йосиф, він народився в дуже чудовій родині, яка була благословенна Господом. І Йосифу Господь дав сон, в якому він показав йому його бачення на життя. Точніше, метафоричну кінцеву частину його життя, де всі брати, їхні снопи і батько сноп також вклоняються Йосифу. Він став крутим, але не для того, щоб йому вклонялись, але для того, щоб спасти свій народ. І в цьому було покликання Господа. Бог може дати покликання тільки для того, щоб принести благо іншим людям. Бог не може дати покликання, щоб твоє життя стало краще. Це як бонус, плюс, воно стане краще 100%. Ну, не можна принести благо для людей, а самому собі не принести. Як мінімум на небі буде тобі благословення, <laughs> навіть якщо ти помреш на землі, приносячи це благо людям. І знаєте, Бог дав Йосифу таке бачення на життя. І з цього моменту почалась пустеля в його житті. Перший етап – це була в прямому сенсі пустеля, а потім весь час до того моменту, поки він не став другим після фараону, до того моменту, поки не прийшли його брати і він не нагодував всю сім'ю. Цей приклад, він позитивний, тому що завдяки Йосифу, завдяки тому, що Йосиф, він пройшов цей шлях до кінця. Чи читали ви, що Бог був незадоволений Йосифом? Наприклад, ми знаємо такого Давіда. Він був дуже потужний муж Божий по серцю Бога. Але ми знаємо, що в нього були не дуже правильні речі. В тому числі і Мойсей, і всі інші. Але про Йосифа не сказано нічого такого. Чому? Тому що він з гідністю проходив весь свій шлях. Йосиф мав повне право казати, що в мене в житті все погано. Бог, де обіцяні ці вклоняння моїх братів? Бог, де якісь благословіння? Де ці снопи? Де щось таке велике, що ти обіцяв? Я тільки щось страдаю, страдаю, страдаю. Йосиф мав повне право робити щось наперекір тому, що каже Бог, тому що він не бачив того, що Бог сказав. Але Йосиф пройшов весь цей шлях. В більшості це був шлях несправедливості в його житті. І це і є пустеля, через яку Бог наповняв його мудрістю, силою, піднімав його, змиряв його і давав йому все необхідне для того, щоб він потім утримався на цій вершині, яку йому Бог пообіцяв. І давайте прочитаємо Буття 42 розділ, 7 вірш.
Побачивши своїх братів, Йосиф упізнав їх, але тримався від них на віддалі і розмовляв з ними суворо. Він запитав їх: звідкіля ви прийшли? Вони відповіли: з ханаанської землі, щоб купити їжі. І нижче 24-й вірш. Вони там казали йому за свого брата і так далі. І він, почувши це, Йосиф відійшов від них і заплакав. Для нього було це повноцінне відчуття, що ось цей момент, коли відбувається те, про що казав Бог. І далі в 45 розділі з першого віршу давайте прочитаємо. Далі Йосиф не міг вже стримуватись при всіх, що стояли перед ним, і закричав: «Вийдіть від мене усі, крім них». Тож коли Йосиф відкрився своїм братам, біля нього не було більше нікого. І заридав він так, що почули єгиптяни. Почув увесь дім фараона. Йосиф заволав до своїх братів: «Я Йосиф, чи живий ще мій батько?» Його брати перед ним оторопіли і не могли йому нічого відповісти. Та Йосиф заговорив знову до своїх братів: «Підійдіть же до мене». І коли вони наблизилися, він продовжив: «Я ваш брат Йосиф, якого ви продали в Єгипет. Однак тепер не сумуйте, і хай не здається вам жорстким те, що ви мене сюди продали. Це заради збереження вашого життя. Бог послав мене перед вами. Нині лише другий рік голоду на землі, і залишилося ще 5 років, коли не буде ні оранки, ні жнив. Тож послав мене Бог перед вами, щоб залишився наш останок на землі, зберегти ваше життя завдяки великому спасінню. Отже, не ви послали мене сюди, а Бог. Це Він зробив мене, наче батьком фараонові і управителем над усім його домом та володаром усієї єгипетської землі». За цими словами Йосифа стоїть щось дуже велике. Ці слова, в яких Йосиф каже братам: не засмучуйтесь, не ви мене продали, а це Бог зробив, щоб сьогодні я нагодував і спас весь наш рід. І для мене це відкриття, що пустеля і шлях Йосифа через всі ці страждання, вони були дані Богом для чого? Щоб він зрозумів, що в нього є велике покликання, і він повинен його здійснити. Він повинен бути спасителем свого народу. Давайте це, знаєте, так, перероблювати на своє життя.
Коли ти страждаєш, то задавай питання Богу, для чого це? Якщо ці страждання в моєму житті – це твоя воля, тоді навчи мене, для чого ці страждання, бо я не хочу їх проходити просто так. Якщо я повинен проходити, то я хочу мати плід цих страждань в моєму житті. І ось від чого цей вислів «полюби страждання, полюби пустелю». Тому що не в дні злагоди, коли в тебе все добре, ти стаєш сильнішим. В ці дні ти розслабляєшся. І це нормально. Не можна жити все життя в стражданнях. Хоча б декілька днів повинні бути, щоб <laughs> мати радість. Але найголовніші дні радості – це кінець твого шляху, де ти виконав своє покликання від Господа. Я багато спілкувався з приводу смерті, що люди бояться смерті. Особливо для мене це якось незрозуміло, коли це відбувається в церкві. Для мене було незрозуміло, але потім я почав розуміти. Людина боїться умирати, тому що вона ще не виконала те, що дав їй Господь. Люди бояться вмирати на підсвідомості, тому що вони не зробили і не виконали покликання від Господа, з яким вони предстануть перед Ним. І ось що відбувається. І це нормально, і я думаю, що навіть цей страх, він Богом закладений. Для чого? Щоб ми дійшли до кінця мети, яку Бог дав на наше життя. Але в цьому шляху є часи пустелі, через які нам потрібно чомусь навчитись. І декілька висновків з шляху Йосифа. Перше, він мав бачення від Бога. Коли ти не маєш бачення від Бога і не знаєш покликання свого життя, а проходиш пустелю, то я тобі не заздрю, тому що ти це робиш напрасно. Друге, Йосиф був дуже працьовитий. І знаєте, це не заслуга Бога була. Дивіться, Бог його оберігав, Бог його вів, давав йому мудрості, сили. Але у Йосифа були всі можливості для того, щоб бути ледачим. Та Бог все зробить. Ні, а вже ж ти скажеш так, Бог його створив, Бог же знав, кого він покликав на це бачення. А вже ж, але це була заслуга Йосифа, він був дуже працьовитий. Вся його цей шлях від низу до верху, він був завдяки тому, що Йосиф постійно працював і робив це найкращим образом. Якщо ти ледащий, ніколи Бог не дасть тобі вершину. І коли ми дивимося на когось, ми думаємо, та там в нього той, той, той. А чому ми ніколи не думаємо, що ця людина щось зробила, щоб мати те, що вона має? Тому що в 100% в житті людини є моменти, коли її ніхто не бачить, але в ці моменти вона робить цей hard work. І йде до кінця, тому що для неї це дуже важливо, і вона розуміє мету від Бога, яку він дав цій людині. Далі, він не скиглив.
Те, про що я казав вже. Сьогодні є люди, які вони наче роблять, але постійно скиглять. Дуже часто ми, коли йдемо до мети на шляху, ми скиглимо. А, Бог тому дав, мені не дав. А в того є, в мене немає. Перестань скиглити і жалітись на своє життя, що хтось в ньому винен. Винен тільки ти сам. Тому що ти не змінив своє мислення. Зміни своє мислення і ставлення до цих проблем і перестань скиглити. Тоді Бог буде тебе використовувати. Йосиф не скиглив, і як слідство він залишався вірним. Це наступний пункт. Йосиф залишався вірним тому баченню, яке Бог дав йому в 17 років. Ще таке, те, що я помітив, це він не давав волю почуттям. І не дати волю своїм почуттям сьогодні в новому заповіті – це дар Духа Святого – володіти собою. Наступна пустеля, яка трохи негативна в розумінні кінцевого шляху. А вже ж Бог потім все це зробив на благо тим, хто залишився вірним. Але все ж таки ті люди, які перші виходили з Єгипту, яких Бог покликав, то ці люди, вони не дійшли до кінця. Бог покликав ізраїльський народ до обітованої землі. І ось давайте прочитаємо Вихід 3 розділ, 16 вірш. «Іди, збери старійшин Ізраїлю і скажи їм, мені з'явився Господь, Бог ваших батьків, Бог Авраама, Ісаака та Якова, і сказав, я уважно спостерігав за вами, а також за тим, що заподіяли вам у Єгипті, тому й сказав, я визволю вас від єгипетського пригнічення і введу в землю ханаанців, хетейців, аморейців, перізевейців, гівійців і євусейців у край, що тече молоком і медом. Бог каже, я побачив ваше страждання. Ні, по-перше, каже, я уважно слідкував за вами, дивився на вас. А потім каже, я побачив ваше страждання, тому я виведу вас із Єгипту, це земля страждання, в землю, там він перелічує ці народи, в землю, де тече молоко та мед. І, напевно, із-за цього ізраїльтяни трохи засмутились, тому що вони, коли вийшли з Єгипта, попали в пустелю. <laughs> І дивіться, чому вони 40 років ходили по пустелі. Хто вивчав тему, якщо ви знаєте, то вони по колу ходили. <laughs> На одному місці, практично. І знаєте, перше, що ми з цього можемо прочитати, що коли Бог дивиться на твоє життя, Він уважно за тобою слідкує, перше, а друге, він бажає вивести тебе зі страждань і дати тобі найкращу землю. Але це не може відбутись просто так, тому що шлях лежить через пустелю, через страждання, які дають нам сили і мудрість, щоб дійти до кінця. Декілька таких скиглень, які робили ізраїльтяни. Числа, 14 розділ, 3 вірш. І навіщо нас Господь вводить в ту землю? Дивіться, вони пройшли вже майже весь шлях, і вони наприкінці задають питання, та навіщо взагалі нам ця земля? І вони починають згадувати про Єгипет, як їм там було круто і так далі. Щоб там полягти від меча, наші жінки і наші діти стануть здобиччю, тому хіба не краще нам повернутися в Єгипет? І вони підмовляли один одного, оберімо собі проводиря і повернімося в Єгипет. Уявіть почуття Бога в цей момент. Він зробив для них дуже багато чудес. Він зробив для них просто щось неймовірне. І вони таке кажуть. 14 розділ, 11 вірш. І Господь сказав Мойсеєві, доки цей народ зневажатиме мене. Момент, коли ти скиглиш і кажеш, Господь, чому це зі мною відбувається, краще б мені було б там жити там та і так далі. В цей момент, знай, ти зневажаєш Бога. Інший шлях – це коли ти приходиш до Бога і питаєш, Господь, для чого це відбувається в моєму житті? І далі, 22-й вірш. «Проте всі люди, які бачили мою славу і мої ознаки, які я вчинив у Єгипті і в пустелі, та випробували мене ось уже в 10-й раз і не послухались мого голосу, таки не побачать краю, який я з клятвою пообіцяв їхнім батькам. Жоден з тих, хто зневажав мене, не побачить його». Але давайте такі висновки зробимо з їхнього шляху. Ти скажеш, ну вони ж пішли з Єгипту. Да, вони пішли, тому що страждали. В момент, коли вони позабули страждання, вони почали проявляти непослух Господу. Друге, вони зневажали Бога і зневажали Мойсея. Третя помилка, яку я бачу, це пам'ять про минуле. Вони постійно згадували про своє минуле і думали, що там було краще. І третя пустеля – це про Ісуса в пустелі, куди Він пішов на 40 днів для того, щоб поститись. Давайте прочитаємо Луки 4 розділ, 1 вірш. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. 40 днів він був спокушуваний дияволом і не їв нічого в ті дні. І коли вони скінчилися, він зголоднів. І для того, щоб виконати покликання від Бога, навіть Ісусу необхідна була сила, і він пішов в пустелю за цією силою. І саме там він отримав силу, щоб здолати ворога. Івана, 5 розділ, 19 вірш, тут сказано: Ісус сказав: «Істинно, істинно кажу вам, син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, як Отець робить. Що він робить, те й син також робить. Адже Отець любить сина і показує йому все, що сам робить, і покаже йому діла ще більші від цих, щоб ви дивувалися». Ісус робив тільки те, що казав йому Господь. Якщо ти хочеш бачити силу Божу в своєму житті, роби тільки те, що каже Господь. Якщо ти робиш не тільки те, що каже Господь, але ще щось, що кажуть люди або в цьому світі популярно, тоді не дивуйся падінням, не дивуйся якимось речам або знесиленню в деякі часи свого життя. Треба йти до Бога і питати: Господь, це твій шлях чи ні? Що б ти зробив в цій ситуації? Що мені потрібно зараз зробити, щоб не зламатися і не впасти в майбутньому? Тому перший такий урок – роби те, що каже Господь, а не те, що тобі хочеться або ти відчуваєш. І далі він завжди молився. Ми вже з вами про це розмовляли, що Ісус постійно ходив в безлюдні міста для того, щоб молитись, шукати Господа. Для чого? Щоб слухати, що Він скаже, і потім він йшов це робити. День пройшов, він зробив все, що сказав Господь, і він знову йде молитись, розмовляти з Богом для того, щоб робити те, що каже Господь. Римлян 5 розділ, 3 вірш. І не лише нею, а й хвалимось, коли страждаємо. Ось оця така несенітниця, да? Хвалимось, коли страждаємо. Уявіть собі, ми приходимо там, щось там отримуємо, да, і ми хвалимось цим. Там. О, дивись, що в мене з'явилося, або о, дивись, які там події в моєму житті. А уяви собі, що хтось приходить до тебе і каже: прикинь, я вчора страждав там жорстко. Так круто було. Ну, я думаю, що на тебе <laughs> подивляться так трохи. А тут написано: хвалимось, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа. Тож, висновок, що пустелі в нашому житті потрібні для того, щоб ми ставали сильнішими, щоб досягти перше, друге – утриматись там, а третє – принести плоди в тому покликанні, яке дав нам Господь. І для того, щоб дійти туди, через цю пустелю, через, можливо, страждання, якісь несправедливості твого життя, треба мати спілкування з Господом. І всі ці висновки, які ми робили з життя Йосифа, негативні висновки з життя ізраїльського народу і більш практичні висновки з життя Ісуса Христа, вони нам допоможуть, щоб дійти до кінця.